Герой STALKER два в реальному житті.
Блін, нічого собі, оце типу новина.
Ексклюзивні деталі створення культової української гри.
Там більше трьохсот камер.
Специфічний сленг, постпанк та розробники, яких вбила Росія.
Мріяв зустрітися з ним на знімальному майданчику, але честь.
І чому на болотах можуть посадити за катку? Передивлявся трейлери.
Угу.
Побачив цю людину. Вона вам знайома?
Це не я.
Точно?
Точно, сто відсотків.
А дуже схожі.
Ну, дуже, ну, там борода і лисина там, да, але це не я. Хай буде таємницею, ну хай ми сьогодні відкриємо ту таємницю, якого саме персонажа я втілив.
Перед вами легендарний персонаж, який повернувся через п'ятнадцять років після своєї першої появи, але вже в реальному, а не віртуальному житті. Це актор, який став три де-моделлю для одного з ключових героїв української гри «STALKER два. Серце Чорнобиля». В ексклюзивному інтерв'ю «Фактам тижня» боєць Азову Олександр Лаптій на позивний «Сей» розкрив таємниці створення гри та розповів все про свого персонажа. Постапокаліптичний Чорнобиль приваблює шукачів пригод, які бачать в ньому джерело нерозгаданих таємниць. Розробники гри змішали реальність з власними фантазіями та наповнили уявними небезпеками, мутантами, радіаційними аномаліями та полюванням на артефакти. Створили віртуальний всесвіт, який захопив мільйони геймерів у світі. Фанати гри чекали на продовження більше десяти років та майже зневірили, що це колись станеться. Олександр був серед них. У мирний час він працював актором у театрі та кіно. Ви можете згадати його за роллю дозорного у фільмі «Кіборги» або військового моряка Тагіра з військової драми, заснованій на реальних подіях «Черкаси». Та одного дня йому на телефон прийшло неочікуване запрошення від кастинг-директорки другого «Сталкера».
Ну, такого не може бути. Людина, яка там є фанатом першого «Сталкеру», і тобі приходить це повідомлення. Вони дізналися, що я, типу, в темі сюжету, в контексті абсолютно. І вони кажуть, що, типу, ми пропонуємо вам зіграти одного з легендарних персонажів цієї трилогії. А я такий, блін, нічого собі, оце, типу, новина.
Початок зйомок довелося чекати близько року. Вперше саме на знімальний майданчик другого «Сталкеру» Олександра запросили буквально напередодні повномасштабного вторгнення.
Спочатку тебе фотографують, щоб з тебе зробити комп'ютерну модель. Тобто там, там, ти проходиш процес, ти відіграєш там п'ять основних реакцій, які треба відігравати досить утровано. А для, для кінематографа це мінус, а якраз для комп'ютерної гри це плюс, коли ти граєш масочно, так, ну, так би мовити, є такий професійний термін акторський.
А це як? Можете показати?
Ну, типу, наприклад, ти якесь, ну, там, якесь задоволення, там, а, там, або якесь незадоволення, ну, треба було якось утрувати міміку, е, ну, таке інше, там, подив, подив не просто ти там піднімаєш бров, як в кіно, а подив максимальна реалізація, там,
У кіно акторам накладають грим та видають костюми для їхнього образу, а у зйомках комп'ютерних ігор це не має значення. Усі актори одягають специфічне тріко.
Такий він в обтяг, на тебе наліплюють такі маркери, які для зчитки руху. Повністю ти ну, там, надягаєш типу балаклави, потім тобі навішують камери для... Дві камери, це досить незручно, тому що ти, в тебе перед обличчям щось майорить постійно. Типу, ти не можеш, як в звичному кінопроцесі, там, бачити партнера, в тебе постійно <laughs> щось тут відбувається. Ці датчики, які треба контролювати, щоб вони там не відліпилися, не відстали. Звук, автомат іноді був, це просто якась П В Х-труба, але ти повинен з ним працювати як зі зброєю.
У такому образі актор виходить на знімальний майданчик, коротка репетиція і лунає камера, мотор, екшн. Зібраною треба бути всій команді. Якщо актори, крім гри, мають спостерігати за десятками датчиків та наліпок, то операторам необхідно пильно стежити одразу за сотнями камер.
Вже на триста шістдесят по периметру розставлено там більше трьохсот камер. Одна з них виходить з ладу, все, типу, треба сцену перезнімати. А це спочатку ти калібруєшся, <laughs> захоплення руху, там position A, position B, position C, камера, мотор.
Деякі сцени перезнімали по двадцять разів.
Як завжди, це якісь перестрілки, ну, типу, якийсь екшен, де задіяні каскадери, де задіяні хореографи бойових сцен, перестрілки, ну, це завжди займає певну кількість часу. Репетиція, відпрацьовка і потім дублі. Тому, а екшн сцен там вистачає.
Вистачає у грі і української музики, яка ще більше занурює в атмосферу. У невеличкій кімнаті із торшером та червоним дисковим телефоном, які створюють ностальгійну атмосферу кінця вісімдесятих, початку дев'яностих років, народилася одна зі ста сорока пісень, що потрапила до саундтреку другого «Сталкера». Д К «Енергетик» – одна з тих команд, що зробила свій внесок у музичну атмосферу гри, народженої у зоні відчуження, як і назва гурту, що пішла від Палацу культури у Прип'яті.
Представник розробників сконтактував з лейблом, на якому випускається гурт Д К «Енергетик». І вони були зацікавлені якби в цьому матеріалі.
Ну, я капець як зрадів, коли мені передали цю інформацію, я просто був в шоці.
Ти зрадів.
Надали певний перелік, і вони вибирали вже.
Так, ми їм скинули більше. Ну, якби перелік того, що б ми хотіли. А я впевнений, вони вибрали те, що вважали за потрібним найбільше.
Зібрані у саундтрек композиції відображають дух зони, меланхолійні мелодії, глибокий бас, тягучі ритми, які нагадують, що кожна мить у грі – це пошук рівноваги між життям і смертю.
Займаємося цим для того, щоб такі речі ставались. І коли це дійсно стається, це як от ти розумієш, що йоу, я роблю все правильно. Ми якось трохи були пронизані цією атмосферою, цим вайбом. І музика і писалась, от знаєте, з думкою, як би я в неї грав під Сталкер.
Та повернемось до нашого головного героя, який досі не розкрив, кого саме зіграв у світі другого сталкера, кому він дзвонить зі старого таксофону.
Настільки імерсивність, круто. Я думаю, сучасні діти не знають, що це таке.
Можливо, викликає на зустріч іншого персонажа з гри, наприклад, Скіфа.
Скіфе?
Що ти тут робиш?
Та трохи життя живу. Поглянь, як тут.
Мм, класно.
Та цю роль розробники віддали гравцеві.
Я ж буду грати за Скіфа, <laughs> ну тобто за... Але я буду зустрічати себе. Ну це буде цікаво, мені здається. Зустрічати не себе, а свого персонажа, якого я втілив. І я буду знати, що це я. Записував там три місяці тому.
Цей образ знайомий фанатам гри ще з першої частини і має дещо спільне з професією актора.
І, типу, доводилося там. У мого персонажа специфічний сміх, сміх такий акторський, це взагалі така візитівка моя, там сміх на А, на О, на І. Він просто сміхом відіграє там реакцію там, на, на подію або... А, ну, типа...
А це як? Та свого персонажа Олександр впізнає не лише за сміхом. Стиль, поведінка та характер героя. Кожна деталь образу має значення.
Є декілька трейлерів, де, де ну, там, я представлений безпосередньо я, там можна мене впізнати за такою індивідуальною пластикою, мімікою і за переламаним носом. Я в капюшоні майже все, весь час я в капюшоні.
Сцена зустрічі персонажа Олександра із головним героєм, тобто гравцем, увійшла до промо-матеріалів гри.
Я пам'ятаю цей знімальний день, якраз це було, здається, дев'ятнадцятого лютого напередодні повномасштабки. Зустріч головного персонажа гри з легендарним Шрамом.
Через повномасштабне вторгнення робота над розробкою гри мало не зупинилася знов. У перші дні Олександр пішов захищати рідний Чернігів від навали не віртуальних монстрів, а справжньої орди російських загарбників. На цій війні загинув один з розробників гри Володимир Єжов та актор Олексій Хільський, який зіграв одного з персонажів другого сталкера.
Олексій був е, справжня, справжня еліта, актор, актор, ну, просто глибока людина. І Я так ще мріяв зустрітися з ним на знімальному майданчику, але честь.
До слова, другий «Сталкер» вперше в історії серії зробив українську основною мовою гри. Вона передає живий колорит. Сленг сталкерів, їхній гумор і розмови про аномалії створюють унікальну атмосферу.
Ви тільки погляньте на це! Край, чарівний край, Черемоша й Прута.
І це рішення дуже сильно розлютило росіян.
Там должны персонажи разговаривать одни на русском, другие на украинском, потому что не бывает такого, что все разговаривают на каком-то одном.
Проте обурення словами не обмежилося. У Кремлі, схоже, вирішили, що єдиний спосіб убезпечити громадян від українського культурного впливу – це посадити на нари всіх, хто зважиться купити гру.
Розробник гри активно допомагає Збройним силам України і не приховує, що частина прибутку від гри піде на допомогу З С У. А це, відповідно, з точки зору російської кремлівської влади поточної, це фінансування, як вони кажуть, тероризму. Обіцяють кримінальне, аж до кримінального переслідування всім, хто придбав цю гру.
Для геймерів вигадали новий режим – від зони до зони. Спочатку закривають у тюремній камері, де умови нагадують базу новачків, потім за помітний талант до виживання переводять на хардкорний рівень – на фронт.
Війна – це такий сталкінг, що
За рік після початку повномасштабки розробники гри викликали Олександра з передової на озвучування його персонажа. Так він дізнався, що робота над грою не зупинялась ні на день. Відзнятий на початку двадцять другого року матеріал став основою для аніматорів, які продовжили створювати нові сцени світу «Сталкер». Його було так багато, що актор плутався у сценах.
скоординуватися і зрозуміти, що де як відбувається, і як вона монтується з попередньою сценою, тому що, ну, це ж, це, ну, тобто лінійний сюжет, сюжет, а, а ти її записував там, типу, три місяці тому. І, типу, ти кажеш, а можна вмикнути той варіант, тому що мені ж треба відштовхнутися від чого. Ну, і в цьому теж була складність, але впорались. Процес.
Та поки ми обговорюємо складнощі озвучування, довкола починають збиратися діти та дорослі. Відвідувачі музею, дізнавшись, що тут актор зі «Сталкера», який зіграв легендарного Шрама, швидко організовуються у невелику чергу за автографом і фото.
А вже грали чи ні? Везе вам, а я ще ні.
Гра викликала такий ажіотаж, що в день релізу через скачування поклала інтернет в кількох українських містах. Наша комп'ютерна індустрія створює сенси, історії та атмосферу, які захоплюють увесь світ. Навряд чи зараз на планеті є геймер, який не знає про українського сталкера. Сергій Вендін, «Факти тижня», ай сі ті ві, Єдині новини.